Всім ніхао!
Всім привіт.
Сьогодні я буду з Міланою грати в Tower F L, але коли ми падаємо, ми міняємо скін. Ну що ж, давайте проходити. Сьогодні я буду це робити з Міланою, вона в мене купила відео за сто, сто п'ятдесят робаксів. І вона обрала тему Tower F L, але коли ми падаємо, то міняємо скін. Тобто, якщо, наприклад, я впаду чи вб'юся в лазер, я перезаходжу і міняю скін. І так же ж само Мілана.
Я так само.
І, до речі, ми зараз по дзвінку.
І, до речі, я впала. Почекай.
Добре, зараз Мілана поміняє скін. Я думаю, ви бачили її скін. І зараз ми побачимо, який у неї новий. Так, ну я теж впала.
Угу. У мене багато скінів я вже підготувала. У мене є скіни різні.
До речі, як ви замітили, в мене теж новий скін трошки. Зараз я чекаю Мілану, і потім я теж перезайду, так як я теж впала тільки що. А зараз можна... Так, Мілана перезайшла, і у неї ось такий скін. Тепер я перезаходжу. Я перезайшла, і я вдягла свій літній скін. Ну, так, це літній скін, бо то вже був, скажімо, осінній трохи. І зараз ми знову проходимо. І, до речі, хотіла зразу сказати, як кінчається тавер, а ми не встигли пройти, це не рахується як за падіння.
<laughs>
Так, тут треба shift. Прям сто відсотків. О, ура, я забралася.
Блін, я впала. Я перезайду.
Ну, міняй скін.
<laughs>
Так, я зараз проходжу, і Мілана знову поміняє скін, а я буду далі проходити. Цікаво, я пройду паркур чи ні?
Так, далі в мене такий скін. Угу.
А, я теж впала <laughs> і розбилась.
Я тебе почекаю.
Ось наступний скін Мілани, ось такий. Зараз я також перезайду і буду в новому скіні. Так, я перезайшла і я знову в новому скіні. Це він дуже схожий, але, але трошки інший.
Ура.
Тут інший одяг і тут без навушників.
О, я залізла, ура!
Вітаю.
О, а тут треба перейти. О, я тебе бачу.
Угу. Вже, до речі, скоро кінець таверу, тому, я думаю, ми не встигнемо пройти цей тавер, хоча все можливо.
Вже не встигнемо. Ну, ти може встигнеш, але мені треба перезайти.
Ну, удачі.
Вже. А також що я, я бачила, що там вже, вже багато я пройшла, але, але <laughs> все ще.
Впала.
Угу. Падати це я завжди падаю просто. Так. Далі ось такий якийсь наверное, скін.
Так, ось тут головне не впасти, бо тут,
Зараз я це. Мгм.
напевно, один із важких рівнів.
Вже е, лише тридцять секунд, тому, думаю, ніхто не встигне пройти.
Ага, ось тут треба. Угу. Але мені зараз головне не впасти, бо в мене скінів не прям мільйони, тому треба бути пообережним.
У мене їх теж не мільйони, в мене їх не знаю скільки, але, але думаю, достатньо.
Не мільйон.
Якщо що, е, швидко зроблю якийсь новий.
Так, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, і я забралася. Але, звісно, не доберуся до білої штуки. І ось Мілана, до речі, в новому скіні. Ну що ж, давайте проходити далі. Ой, в мене вже рівень сімнадцятий. І я вже на зеленому рівні. Це четвертий.
Я вже давно. Ой, я впала. Нічого страшного, у мене скінів достатньо, щоб.
Так, і ось я вже до зеленого дійшла, то був такий світлий, а це темний. І Мілана зараз знову поміняє скін.
Так, там будуть такі лазери треба.
Угу.
Ти зараз знову поміняєш скін. А, я впала.
І...
Класно. Зараз я також буду міняти скін.
Класно, я зараз зайду, та, е, та ти вийдеш.
Ага, о. Дивіться, ось такий новий скін.
Зараз зайду, та ти вийдеш.
До речі, на всіх я замітила те, що є Vikusya Тім. Ну за це аплодисменти, як кажуть. Так, ну що ж, а я буду перезаходити. До речі, тепер я знову в своєму старому скіні. Я думаю, багато ще хто пам'ятає. До речі, якраз сьогодні пройшла обнова Дорсу Флор два. Я це записую тридцять першого числа, я просто не знаю, коли випущу. І я вдягнув в честь цього скріча. Так, і я сьогодні, напевно, побуду в цьому скіні в честь Дорсу. Так, я надіюсь, ви не побачили, що я впала, бо мені лінь міняти скіни.
Так, а я сьогодні. <laughs> Я, я зараз поміняю та зайду.
Я впала знову.
<laughs> Знову.
Так, я зараз буду міняти. І ось такий новий Міланин скін.
Так, я вже зайшла.
Я піду міняти знову.
Е, Так, в мене був інший трошечки скін, ти можеш подивитися. О, а цей скін я пам'ятаю.
Угу. <laughs> Так, я перезаходжу. Так, і зараз я в новому, в новому скіні. Я думаю, ви його бачили на вибір скінів і більше ніде. Я цей скін створювала, бо хотіла завести другий канал, але так і нічого і не завела, бо мені було ліньки і не було часу. Але, але я маю все одно такий скін, і я навіть рада, тому що я купила ось це обличчя, бо зараз його дуже, воно дуже дороге просто. Як космос коштує.
А ну, можна подивитися, яке. Я думаю, що не Happy Face.
Зараз. Ні. О, ось.
А, оце.
Угу. Так, оп. Але зараз, раніше я пам'ятаю, як воно коштувало десь тридцять робаксів, а зараз там чи вісімдесят, чи дев'яносто.
Ага.
А я його купила приблизно за п'ятдесят чи сорок.
А в мене Headless.
Хедлес. Класно, у мене немає ні Хедлесу, ні Корблоксу.
Але в мене ні, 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 це не за тридцять одну тисячу, це за шістдесят п'ять.
Ну так, <laughs> зрозуміло. До речі, в нас залишилось пів...
Ой, блін.
Е, ні, не пів. Дві хвилини.
До півгодини, не півхвилини.
Так. До речі, я можу поставити дуже багато рівнів і ну, збільшиться час, так зрозуміло. Таке можна робити, і я впала. Класно.
Класно. Я зайду, та ти знову.
О, ось о. Ось е, Мілана в недонатному скіні. Ну, до речі, я, можливо, зараз теж не дуже донатний поставлю, але побачимо. Я перезайшла, і я в такому не, донат... не дуже донатному скіні. Тут всього донатний одяг.
Так, я думаю, там якийсь донат є, бо.
Там тільки донат – це одяг і все, а так все не донатне. Я феєчка Вінкс.
Так, а в мене якийсь, не знаю, це трошки якийсь спортивний скін. Виглядає як якийсь спортивний скін. У мене є трошки таких схожих скінів, е, наприклад, ем, однакове волосся і так далі.
Класно. Оп, тут дерево навіть є на рівні. Класно.
О.
Тут треба бути дуже обережним, так як я можу звалитися. А я вже цього не хочу робити, бо я вже дуже далеко зайшла. Ні, я... в... Ні, я не знаю, чи це...
По-перше, я не хочу волитися, бо так, бо не хочеться знову це проходити, а по-друге, що можливо, в мене колись закінчаться скіни, то прийдеться якийсь новий робити.
Ага, ну це... Ну, у мене ще багато загалом скінів, але не скажу, що прям дуже багато. Ще є мій старий, позастарий і поза-позастарий.
На якому ти рівні зараз?
Так, ну я знову впала, тому мені треба перезаходити. І я перезайшла, і в мене зараз ось такий скін. До речі, оцініть цей скін в коментарях.
І ем,
Будь ласка. Так, давайте це, це ви не бачили, добре? <laughs>
Yeah. Hey, what are you hiding? What, what you doing when you're gone? Hey, hey. Nothing wrong being private. Make sure it ain't wrong. Your life double-sided. Watch two face like coins. What side do I get? Watch which side are you on? So what have you done? Some of your dirt has come to light. Why were you speeding up that hill until the brakes come off? And someone saw you in a fight. Am I right?
Цей, до речі, скін, знаєте, яка історія в нього? Я просто хотіла створити хаос, я його створила, але його закинула. Але, до речі, відео ще з хаосом у мене залишилось, як я в цьому скіні. І, до речі, я його використовувала на, на деякі патріотичні колаби, але не на свій канал.
<laughs>
Мені просто скучно було, я не в своєму скіні приходила.
Так, і зараз я на не прям передостанньому, але зараз буду. Все, я на передостанньому рівні.
О. Добре, думаю, ти зможеш вже <laughs> цей тавер закінчити.
Ну, я надіюсь теж. Головне, щоб я не впала.
Ну, це головне, щоб не впасти. Я ж скільки раз падала на різних Tower of Hell, Tower of Hell.
Все, я не впала і я доходжу. Я думаю, нарешті я дійшла, тому можна вже відео пі- йти до кінцю. До речі, зараз я гляну, цікаво, скільки воно йде. До речі, я вже закінчила тавер, як ви бачите. І я вже можу впасти і не міняти скін. Опа, я розбилася.
Так, бо, бо ти вже пройшла.
Ага. А Мілана зараз на рожевому.
Привіт.
І впала.
Мілана зараз іде міняти скін.
Ага. Ну, я думаю, на цьому все, бо мені вже час.
Всі.
Всім дякую за перегляд, всім па-па.